Як заповнити прірву між мешканцями сходу та заходу держави? Це питання стало ключовим для радника президента України Володимира Зубанова. Тож він здійснює ознайомчі візити у всі регіони. На Прикарпатті гість відвідав гуманітарні установи, зокрема Долинський дитячий будинок «Теплий дім». Нині в закладі сімейного типу виховується, оздоровлюється та навчається понад 50 дітей. Для них обладнано музичний, тренажерний та спортивний зали, кабінет масажу і лікувальної фізкультури та гідромасажний бокс.
Ми створили максимально всі умови для дітей, для їх проживання, навчання і виховання, наближені до сімейних. У нас всесторонньо розвиваються творчі здібності дітей, працюють гуртки.
Ознайомившись з місцевими закладами соціального спрямування, Володимир Зубанов підсумував, саме гуманітарні проекти можуть об'єднати українців. Мова йде не лише про допомогу незахищеним, але й освіту. Радник нагадує, саме з його ініціативи стартував проект «Україна. Історія великого народу», який має на меті викликати у громадян почуття гордості за свій рідний край. Тепер Зубанов ініціює написання історії міст і сіл країни в інтернет-мережі.
Щоб об'єднати Україну, треба вирішити гуманітарні питання. Треба знати історію України, історію культури держави, народу. Якщо ми це знаємо, наскільки вона спільна, наскільки вона багата, якщо ми знаємо, ми можемо спільно знайти шляхи об'єднання. Треба йти до людей з гаслами «Об'єднати Україну». Я буду так і радити, щоб навіть Віктор Федорович йшов на другий термін, і от з таким гаслом, що об'єднати Україну. А вже з моєї точки зору, оскільки я займаюся от 8 років гуманітарним напрямком.
Також Володимир Зубанов позитивно відзначив патріотичність прикарпатців та збереження ними давніх українських традицій.